Конічива! Сьогодні я займаюсь покраскою. От, я взяла красочку розову, дуже гарна. Недорого, кстати, взяла. І сьогодні я займаюсь покраскою. Гляньте, яка була стінка. Це я займаюсь покраскою сьогодні в сім'ї. Я крашу наші апартаменти. Бо у сім'ї, глава сім'ї – це я. Так, ось такою була стінка. Гляньте, яка. Я зняла обої, бо вони були дуже, ну зовсім. І я зняла ці обої. Здесь я щолки закривала, замастила щолочки. Ось така стінка, ось так вона виглядає. Коли я зняла обої та замастила щолочки. А це, це я покрасила. Дуже гарний колір. Тут не передати, бо якось змінюється колір, коли я знімаю. Ось. А, тут, може, тут є трохи яскравості, щоб колір передати. Бо дуже гарний колір. Де тут яскравість? Покращити. М. Фільтри. Давай фільм. О! Саме те. О, дивитись. Фільтр фільму. М-м. Дивитись, а це я покрасила. Оце такою була стінка, це я покрасила. Ось уголок уже покрашений. Ро, такий ро, рожевий, розовий. Як гарно! У-у-у. Він дуже-дуже-дуже-дуже кльово, кльово виглядає. І я на цьому кольорі. Я так добре покрасила. Кра- красимо, красимо, красимо. Буде дуже гарно. Як, як